Огляд нового надходження в компанії AutoFocus Ford Fusion дві тисячі чотирнадцятого року випуску на два і п'ять бензиновому двигуні з коробкою автомат дві тисячі чотирнадцятого року випуску, має пробіг сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Автомобіль у нас з газом, двигунчик не димить, в гарному стані, все чудово, має цікаві диски, гарну гуму, сірий колір. Салон у нас тканинний, в салоні встановлена амбієнтна підсвіточка, ось так цікаво виглядає. Задні сидіння в гарному стані, є підлокотничок центральний. Ось так, друзі, виглядає у нас підсвіточка. Як бачите, виглядає просто шикарно. Передні сидіння в гарному стані збережені. Сідушечки мають електрорегулювання з поясничною підтримкою передні. У нас повний електросклопакет з електроприводом дзеркал. Консоль керування світлом, кнопочка відкривання багажника, газ в автомобілі встановлено, мультимедійне кермо з круїз-контролем, приборочка, бортовий комп'ютер, величезний монітор мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, селектор ка пе пе ось так виглядає, електроручничок, центральний подлокотник, подстаканнички. В автомобілі є все, що потрібно для комфортного використання. Даний авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ. Авто продається за готівку, за безготівку, можливий викуп за криптовалюту. Також є послуга обмін, є послуга лізингу або кредиту. Зацікавила ця пропозиція? Більш детальний опис за посиланням внизу. Приїжджайте його тестувати.